Я взагалі максималіст по житті. Якщо я в щось ходжу, це максимально. Як в мене взагалі був період, коли я кидав навіть класичну музику заради того, щоб служити Богу, коли я там в духовному коледжі навчався. І це був важкий період для мене. Якщо ти займаєшся музикою, то ти цілишся на великі сцени, велику аудиторію. Якщо ти в релігії, то ти цілишся так, щоб типа все, чуть ли там не права рука Бога, знаєш. І мене це дуже багато від чого спасло, бо компанії, де я був, це були улічні компанії, багато хто в тюрмі, хтось помер, хтось на, як би так пом'якше сказати, на котиках засидівся. То, що я був в церкві, допомогло мені, по-перше, там не розгулятися, не витратити ці гроші, сфокусуватись на чомусь, ну і багато кому допомогти. До речі, я думаю, звідти в мене ця історія меценатства, да, от філантропства. І якщо воно раніше було направлено до того, щоб людей привести до Бога, Біблію читати, там, допомогти молодіжі кинути наркотики, пить, курить, там, туди-сюди, то потім воно перефокусувалося от на допомогу Україні, там останні гроші віддати комусь, там допомогти машину на ЗСУ купити. Ну, от такий розклад. Поїхати, пожертвувати життям заради там людей.
Останнє віддати.
Мрія, до речі, в мене була. Як помирать, так помирать, щоб когось рятуючи.